Про інноваційні методики і технології формування життєвої компетентності дошкільників, художньо-мовленнєвої, комунікативної, математичної, здоров'язбережувальної, банк педагогічних ідей. Сучасний освітній процес неможливий без використання нових методик та технологій, використання яких допоможе цікаво, творчо, емоційно працювати з дітьми. Використання інновацій є невід'ємною частиною сучасного заняття в дошкільному навчальному закладі. Інновація – це оновлення процесу навчання, який спирається головним чином на внутрішні фактори. Інноваційні технології – це цілеспрямований системний набір прийомів, засобів організації навчальної діяльності, що охоплює весь процес навчання від визначення мети до одержання результатів. Мета – впровадження інноваційних технологій у практику роботи закладів дошкільної освіти, оновлення освітнього процесу, підвищення ефективності освітньої роботи з дітьми, якість дошкільної освіти. Принципи сучасних інноваційних технологій: доцільність, взаємодія навчання та виховання, орієнтація на співпрацю, особистісно орієнтований підхід, використання різноманітних форм та методів. Алгоритм роботи педагогів над впровадженням інноваційних технологій: усвідомлення потреби та визначення можливостей, пошук відповідного нововведення, вивчення досвіду педагогів-новаторів, ознайомлення з навчально-методичною літературою, практичне освоєння новітньої технології, введення технологій в навчально-виховну роботу з дітьми, багаторазове повторення нововведення на різних об'єктах, введення інновацій в повсякденну практику, широке використання нововведення на практиці. Мнемотехніка – це система методів та прийомів, які допомагають розвивати можливості пам'яті та в результаті засвоювати великий обсяг інформації. Це нова освітня технологія, що допомагає кожній дитині комфортно та легко здобувати знання у будь-якому віці.
Мнемоквадрати – прості, зрозумілі і яскраві картинки, що позначають якесь слово, словосполучення, характеристику предмета чи спосіб дії. Мнемодоріжки – це кілька взаємопов'язаних мнемоквадратів, що дозволяють скласти коротку розповідь із двох-трьох речень. Мнемотаблиці – найскладніший прийом. Використовується кілька мнемодоріжок, за допомогою яких діти запам'ятовують і переказують довгі вірші, казки та оповідання. Руханки для дітей сприяють розвитку фізичної активності та моторики в дошкільнят, допомагають змалечку формувати любов до здорового способу життя та щоденної фізичної активності. Також розвивають координацію, гнучкість та деякі силові навички. Вони сприяють підвищенню емоційного стану та настрою в дітей, допомагаючи вивільнити ендорфіни, які викликають відчуття радості та задоволення. Руханки навчають соціальній взаємодії та спільній грі, розвиваючи навички спілкування та співпраці між дітьми. Комп'ютерні та мультимедійні технології. Одним із інноваційних напрямів роботи є комп'ютерні та мультимедійні технології. Застосування інформаційно-комунікативних технологій у дошкільній освіті стає все більш актуальним, оскільки дозволяє засобами мультимедіа у найбільш доступній і привабливій ігровій формі досягти нової якості знань, розвивати логічне мислення дітей, підсилити творчу складову навчальної праці, максимально сприяючи підвищенню якості освіти дошкільнят. WordWall – платформа для створення інтерактивних вправ, матеріалів для роздруку. LearningApps.org – сервіс для підтримки процесів навчання та викладання за допомогою невеликих інтерактивних модулів. Сайт «Розвиток дитини» – джерело корисної інформації, поради і завдання, розміщені на сайті, призначені для допомоги батькам у вихованні дітей. Любов, турбота та радість – почуття яких потребує кожна дитина. Піклування батьків про свою дитину та корисна інформація для них – запорука формування розумного, всебічно розвиненого, задоволеного малюка.
InShot – найпопулярніший додаток для редагування відеоматеріалів. Сервіс має великий безкоштовний функціонал та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. YouTube – сайт, що надає послуги розміщення відеоматеріалів. Дякую за увагу!